Добрий день, любителі винограду! Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. І ми продовжуємо роботи на винограднику. Сьогодні будемо робити ми обробку від сірої гнилі по наших гронах. Ми вже в попередньому відео я вам показав, що виноград пронормували. Ну, а зараз будемо захищати наші грони від сірої гнилі. Ну, багато років я вже користуюсь препаратом Світч. Ну, я вважаю, один із самих кращих, е, такий, що працює по е, гнилях, це препарат Світч. Є інші препарати, це там Скала, це там е, Тельдор, це інші. Ну, не знаю, мені чого-то подобається Світч. Е, він, ну, дуже добре працює, да, препарат не дуже дешевий, можна сказати, але ну, один із самих ефективних, на мою думку. Скільки років я ним користуюся, то все добре. Е, я результатом дуже задоволений. Ну, е, свічу, е, ми будемо працювати свічем лише по гронах, в зоні грон. Е, багато хто людей робив обробку після цвітіння і добавав, добавляв бакову суміш. Ну, два препарати від мільдью оїдіум і також додавали свіч, обробляли. Ну, я вам повторюсь, вже говорив в минулому відео, коли робили обробку після цвітіння, що я свіч не додаю, а користуюся окремо, ну, в цілях економії. Тому що на той момент мені десь пішло більше десяти оприскувачів, десь дванадцять оприскувачів на весь виноград. Як-не-як, препарат не з дешевих, ну, трішечки затратно, якщо б я додавав. А коли зараз буду проходити, ну, можливо, мені десь половину оприскувачів шість, можливо, п'ять вистачить, якщо проходити лише по гронах. По нормі витрат багато також є запитань. Я використовую вже стільки років, користуюся ось десять грам на десять літрів води. Одважую такий пакетик десять грам на десять літрів води. Даже якщо взяти, ось є інструкція на самій банці. Зараз ми, я постараюся відкрити і прочитати, бо багато запитань по поводу того, хто дає, говорить п'ять грам, хто говорить п'ятнадцять, хто двадцять. Ну, щоб не було ніякої путаниці, ми відкриємо і подивимося, що нам пишуть тут виробник. Ну, ось, дивіться, пишеться виноградник, сіра гниль, норми витрати нуль сімдесят п'ять, один кілограм на гектар. То це десь сім і п'ять до, ну, сім і п'ять грама, десять грам на десять літрів води. Тому Не знаю, хто користується п'ятнадцять, хто двадцять, який результат, будь ласка, якщо користуєтесь, хто дає п'ять. Я користувався і буду користуватись далі десять грам на десять літрів води. Також можна використовувати ці препарати, як говорять, якщо залишиться, куди можна і цей препарат використати, щоб не вилити його. Тут пишеться, що можна використовувати по суницям, абрикоси, персики, слива, черешня, груша, яблука, томати, огірки, троянди, лохина. Дуже великий спектр захисту від різних хвороб і також від гнилі. Термін очікування пишеться дуже короткий, виноград сім днів. Так що препарат дуже-дуже дієвий від гнилів, тому я використовую світч уже, уже скільки років і буду користуватися ним далі від гнилів. Як я користуюся зараз, так коротенько покажу. А також є минулорічне відео, позаминуле в інтернеті багато хто говорить, розказує, можете подивитись, пошукати. Ну, сам світч виглядить ось такого, такі гранулки, палочки. Ну, в мене з такої великої профупаковки, тому ось такий світч. Який він в других упаковках, я не можу сказати, а завжди він ось такі більш як палички, такі гранульовані, не порошком, нічого, а от такого, е, такої якості. Е, ми беремо оприскувач, набираємо десять літрів води, висипаємо десять грам свічу, заливаємо оприскувач і обробляємо. Обробляємо також ми в таке більш вечірнє время, десь після сьомої, восьмої години, коли вже сонце, ну, майже зайшло. Ну, зараз я продемонструю трішечки, як я роблю, бо багато запитань теж, а як це, кожну гронку обрискувати чи ето. Я набрав зараз води, тут препарату нема, так що не хвилюйтеся. Використовуємо, як будемо обробляти вже ввечері, також і засоби індивідуального захисту. Саме головне — це дихання, респіратор, маска, ну, одягайте захисні костюми, в кого є, в кого є жилет до длинного рукава, штани, кепочку можна також одіти і обробляємо. Ну, ось беремо оприскувач, включаємо. І ми обробляємо не кожну грону, що підійшли, там одну грону обробили, потім шукаю. Як обробляю я? Я беру, включаю оприскувач і отак зону грон десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, так добре-добре оприскую. Де попаде на листочок, ну нічого страшного, але так зону грон йдемо і оприскуємо, щоб не так, що ага, цю грону, цю, ну не вибирать, бо нема часу, а отак швиденько, раз пройшлися, все, йдемо, йдемо, так зону грон, все. Добре должні ми обробити, щоб ягоди наші були захищені від сірих гнилі. Йдемо одну сторону, проходимо і також проходимо з іншої сторони. Все, зробили ми захист від гнилі.
І буде в нас все добре. Так що, хто не зробив цю процедуру, будь ласка, зробіть. Це така одна із основних також процедур, можна сказати. Ну, від двох хвороб, яких ми захистили, це мілью оїдіум. Як бачите, на даний час виноградник на п'ятнадцяте липня у нас все добре, все чудово, лист весь зелений, ніяких хвороб я не бачу на своєму винограднику, користуючись фальконом Таносом. Як знаєте, було три обробки на три-п'ять листків перед цвітінням, після цвітіння першого липня. І тепер оце остання обробка світчем. Далі ми наблюдаємо, який у нас буде, яка в нас буде погода, які в нас е, будуть чи перепади, чи дощі, чи потрібно нам буде додаткову обробку. Ну, я знаю, що цей лист, все, що ми робили після цвітіння, вже буде в нас все чудово до самого збору урожаю, до зрізки лози. А можливо, якщо буде нестійка погода з дощами, ось ці молоденькі пасиночки, які одростуть, ну вони одростають, їх потрібно прочеканювати, щоб також не було загущеності, щоб хвороби у нас не розвивалися. Ну, але вдруг десь буде нестійка дощова погода і десь по вершках піде в нас мілдью. Е, тому е, на цей такий е, випадок в мене є хорус. Я буду користуватися хорусом, як в минулому році також було відео, то е, можете знайти, подивитися. Також я буду користуюсь десять грам на десять літрів води і проходжу оцю тільки верхню зону. Ну, це якщо буде така ситуація. Вдруг що буде, все я вам покажу. Якщо ні, то все, обробляємо світч і чекаємо урожаю. Е, від сірої гнилі ми робимо захист. Також світч добре е, себе рекомендує, коли в нас ідуть дощі, ягода трішечки десь може підтріснуть, може все. Він затягує ранки, тоді нема такого загнивання всієї грозді, не тече і не переходить на інші ягоди, і тоді також все чудово. Е, Також я бачу багато запитань в інтернеті і фото. Зараз також така нестійкі були погоди і передають там дощі, також дощами проходять часто в людей град. Що робити мені в цьому випадку, коли пройшов град, побили ягоду? Я рекомендую також пройти світчем. Ну, як кажуть, обов'язково б деякі дуже повреждені ягоди пройти їх трішечки зрізати, а остальне пройти, щоб не було загнивання, в нас світчем пройти по гроздях, якщо вже така ситуація у вас, ну, ну вийшла. Це природа, що, що, що поробиш. Так що не опускайте ніколи руки, боріться за свій урожай і все буде добре. Ну а ми будемо працювати далі, будемо ввечері обробляти е, препаратом світч від гнилі. Ну і далі будемо, як кажуть, слідкувати за нашим виноградником, щоб не було ніяких хвороб, прочищати також Верх пасинки, все, що підросло. Ну, як бачите, на даний час вже пасиночки ті підросли, і зону грон також, як бачите, лист я не обриваю, тому в мене таке більш є невеличке затінення, зараз стоїть жара. І ягодки, ну, тож бачите самі, вони все чудово не печуться. В кого є така проблема, також сонячні опіки, так що притіняйте ягідку або захисними сітками, або старими тюлями, там агроволокном, також способів дуже-дуже багато. Ну, ось так, хотів з вами поділитись таким е, відео про те, як захистити виноград від сірої гнилі препаратом Світч. Ну, кому сподобалось таке відео, будь ласка, підтримайте його лайком. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, хто підписаний, я вам дуже вдячний за це. Як то кажуть, нас з кожним днем все більше і більше додається. Велике вам дякую, хто, хто дивиться, хто, як то кажуть, мені довіряє. І в кого є які запитання, будь ласка, можете писати в коментарях. Ну, вибачте, по можливості буду відповідати, зараз дуже багато роботи, нема дуже часу. А в телефонному режимі Viber, WhatsApp, будь ласка, можете надсилати свої там запитання, які є у вас проблеми, фото, відео, по можливості стараюсь вам допомогти. Ну, на цьому поки все. Ми йдемо працювати. Бажаю вам всім кріпкого здоров'я, хороших врожаїв і саме головне миру і мирного неба. Ну, до побачення, до наступних відео.